Домашній текстиль, вага двадцять кілограмів, ціна три євро за кілограм, в лотику двадцять кілограмів. Сорт перший плюс другий. Почнемо з ось такої класної гірчичної шторки. Вона йде маленького розміру. Тут на гачках. Наступне у нас буде ось така скатертина. Хоча по факту це просто ось така тканина. Тобто вже застосовувати ви можете її в своїх цілях. У нас така супер красива, легенька. І до неї зразу йде такий же самий набір, комплект, тобто. Наступне, що це у нас буде? Ось такий чехол. Я думаю, що це на подушку. Він ось тут на замочку. Так, наступне у нас буде ось такий клаптик джинсової тканини. Також можна застосовувати в своїх цілях. Наступна у нас буде чорна фетрова. Щось також типу під пледик. Супер маленька. Наступна рож... рожева, така лілова. Ось така також. Так, що це у нас тут? Це у нас ще один якийсь чехольчик на подушечку. Ось такий. Так. Зелена також на подушечку, і до неї є комплектик. Так, це у нас також, я так розумію, комплект, бо це повторення. Так, ось такий шикарний. Ой, прикольно.
Пододіяльник. Або щось таке. Ні, це штора.
Ні, ось така штора, гляньте. Такий прикольний клаптик тканини. Його можна, кажу, застосовувати по-різному. Наступна.
Угу.
Ось така наволочка. На подушку прикольного кольору голубенького. Наступний це у нас чехольчик на чехольчик на матрас. На матрасник такий прикольний маленький. Мені здається, навіть на дитяче ліжечко. Наступний. Також чехольчик на матрасик, такий великий вже. Ось так треба його розтягнути. У великому класному розмірі. Ось стан просто ідеальний насправді. Плотний такий. Так, наступна також у нас буде наволочка. Ось така підставочка. Салфеточка. Так, що це в нас? Ще один наматрасник. От так він виглядає. Також, я думаю, двохспальний. Ось такий. Наступний у нас буде має покривало. Чи що це?
Така плотна тканина, красивезна, так низ прикольно оформлений. Ну, тільки ми не знаємо, що це, чесно кажучи. Просто красива тканина. Ще одна салфеточка в'язана. Так, це в нас щось супер приємне, легесеньке. Штора. Оце вже штора.
Угу.
Гляньте. <clears throat> Тримай з того боку, я з цього. Ось така класна салатова, довга, але вузенька штора. Наступний у нас буде ось такий міні-пледик дитячий. Так, тримай. Ось така красива скатертина. Так, що у нас тут червоне? Нагадую, ціна три євро за кілограм. Якийсь чехольчик, мабуть, бо він на ліпучках. <clears throat> Правда?
Угу.
Я так думаю. Наступне.
Така.
Білесенька ось така тканина. Ще один чехольчик повторення. Так, що це в нас? Ще якийсь типу пледик білесенький.
Угу.
Давай покажемо, що це покривало.
Угу.
Бачиш, яке воно велике. З бахромою.
Спальня.
Двохспальне, ну, просто обалденне. Края ось так прикольно оздоблені. Бомбезне. Так, скатертинка ще одна. Ось така. І велика-велика штора. <clears throat> Так, вона супер довга. Гляньте, яка цікава. Так в покоях Роксолани з величного століття. Красивезна також. Все, ми з вами розглянули цілий лотик на двадцять кілограм домашнього текстилю ціною три євро за кілограм. Сорт перший плюс другий. Тому для замовлення ви можете написати на